Дивіться в сьогоднішньому відео. Оксана Білозір розкрила, що чула в політичних кулуарах у Вашингтоні. Усі насторожені, але є позитивний сигнал. Крім цього, не встигла, поки була жива мама. Сумська розповіла про грандіозні сімейні плани та показала рідкісні фото своєї акторської династії. І наостанок майже всіх акторів не стало. Як склалася доля зірок фільму "За двома зайцями", якому радянська влада вставляла палиці в колеса. Це «Марс та зірки». Поїхали! Українська співачка та колишня міністерка культури і туризму України Оксана Білозір побувала на молитовному сніданку у Вашингтоні, що відбувся 6 лютого, і розповіла, що позитивного лунало під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За її словами, на заході українська делегація була настороженою, але очільник Америки врешті повернувся до моралі у війні. Білозір стверджує, що Дональд Трамп почав говорити про цінності і справедливість, що може вказувати на закінчення повномасштабного вторгнення у 2025 році. Своїми враженнями від молитовного сніданку вона поділилася в інтерв'ю журналістці Ані Олецькій. Чомусь усі дуже насторожені, і наша делегація, і наші американські друзі. Одне одного нібито пробують на якусь дискусію вивести, поділитися якимись думками та враженнями. Якщо взяти взагалом, то для мене особисто є багато позитивних речей. Найголовніше – це те, що Трамп говорить про цінності. Це дуже важливо, зазначила Оксана Білозір. Вона вбачає у розмові президента США про цінності повернення до справедливості і те, що Росія нарешті понесе відповідальність за свої вчинки. Мені подобається, коли Трамп почав говорити про цінності. Для мене це сигнал повернення до моралі, до справедливості, до відповідальності, тому що не повинно ніяке зло бути непокараним. І я відчула, що ми можемо до цього прийти, додала артистка. Варто зазначити, що Оксана Білозір знову бачить себе у ролі політика. Вона планує стати нардепкою, але це все буде в майбутньому. Звичайно, я буду повертатися до парламенту, обов'язково, повідомила вона. Нагадаємо, що говорив про Україну Дональд Трамп на молитовному сніданку. Президент США наголосив, що у переговорах щодо миру є певний прогрес. Усі ці мільйони дітей, ви знаєте, солдатів просто знищують дві країни. Ймовірно, 800 тисяч росіян та 600-700 тисяч українців, молоді люди просто лежать на полі бою мертві. Там жахлива ситуація, ми дуже наполегливо працюємо і, я думаю, прогресуємо, щоб зупинити це, заявив він.
Друзі, а що стосовно Дональда Трампа думаєте ви, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська акторка Ольга Сумська розповіла про грандіозні сімейні плани. Вона збирається видати книгу про свою родинну династію. Планувала це зробити знаменитість ще за життя мами, акторки Ганни Сумської, але не вийшло. Тому Ольга намагається втілити свою обіцянку зараз. Імовірно, у мемуарах будуть також рідкісні сімейні кадри, частину з яких знаменитість показала у програмі ЖВЛ. Для акторки видати книгу навіть стало цілою мрією. Це моя мрія. Я не встигла зробити це, поки була жива мамочка. Такий гріх за мною, тому що обіцяла, але ж не встигла. Війна. Я обов'язково це зроблю. Я вже собі дала обіцянку, повідомила Ольга Сумська. Акторка періодично переглядає архівні кадри сім'ї. Каже, що для неї це розрада. Вона розповіла, що мама полюбляла фотографувати, а тато мав вдома цілу кімнату, призначену для друку та просвітлювання плівки. Саме батько був відповідальний за створення цілих сімейних альбомів. Зокрема, альбомів у родині налічувалося чимало, однак нещодавно вона із сестрою розподілила усі фотокниги між собою, щоб кожній залишилася пам'ять про сім'ю. Мамочка завжди вирізала з журналів, з газет сюжети, фотографії та статті, розповіла також акторка про захоплення Ганни Сумської. Також нагадаємо, що Ольга та Наталія Сумські помирилися після кількох років публічних сварок. За словами артистки, вони із близькою родичкою залишили всі непорозуміння в минулому. Друзі, пишіть в коментарях, чи було б вам цікаво переглянути книгу про сімейну династію Сумських. А ми переходимо до останньої новини. 13 лютого 2025 року виповнюється 116 років від дня народження Віктора Іванова, режисера легендарного фільму «За двома зайцями». Ця комедія, що вийшла на екрани у 1961 році, стала однією з найулюбленіших стрічок українського кінематографа. Вона не лише завоювала серця глядачів, а й зіткнулася зі значними труднощами через радянську владу. З нагоди цієї дати ми згадаємо, як склалася доля акторів, які зробили цей фільм культовим. «За двома зайцями» знімався українською мовою, але в СРСР це викликало негативну реакцію. Радянські чиновники наполягали на російському дубляжі, оскільки вважали, що україномовна версія не матиме попиту. У підсумку оригінальний запис фільму довгий час вважався втраченим. Лише у 2013 році дослідники випадково знайшли україномовну версію в архівах Маріуполя. Попри всі труднощі, стрічка завоювала популярність і зберегла свій статус культової комедії. Минуло понад 60 років з моменту виходу фільму, і більшість його зірок уже пішли з життя. Однак їхні ролі залишилися в історії українського кінематографа.
Олег Борисов – один із найвідоміших радянських акторів, який після «За двома зайцями» продовжив успішну кар'єру. Його талант відзначався не лише у комедіях, а й у серйозних драматичних ролях. За свою кар'єру він зіграв понад 50 ролей у кіно. Однак наприкінці життя Борисов конфліктував із радянською системою та зазнавав цензури. Його не стало у 1994 році внаслідок лейкемії. Маргарита Криницина. Роль Проні Прокопівни стала головною у її кар'єрі. Попри яскравий комедійний талант, вона не отримала великої кількості головних ролей у кіно, хоча грала в театрі та залишалася популярною серед глядачів. Її не стало у 2005 році. Микола Яковченко – відомий український актор, який був не лише зіркою кіно, а й видатним театральним виконавцем. Його комедійний талант і харизма зробили його одним з найулюбленіших акторів свого часу. Його не стало у 1974 році під час операції з видалення апендикса. Нона Копержинська зіграла комічну матір Проні, а в житті була однією з найшанованіших актрис українського кіно. Вона активно працювала в театрі та багато знімалася. Її не стало у 1999 році через рак. Таїсія Літвиненко. Серед усіх акторів «За двома зайцями» єдина, хто ще жива, Таїсія Литвиненко, яка зіграла роль Химки. Вона не дуже часто знімалася у фільмах, тому найвидатнішою її роботою залишилася стрічка «За двома зайцями». Що відомо про творця «За двома зайцями»? Віктор Іванов – український кінорежисер і сценарист, який працював переважно на Київській кіностудії імені Олександра Довженка. Його фільми поєднували комедію, сатиру та глибоке розуміння української культури. Після цієї комедії Іванов продовжив працювати, але вже не зміг повторити такого успіху. Друзі, пишіть в коментарях, чи подобається вам фільм Віктора Іванова. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.